Друзі, всім привіт! З вами biggudi. Сьогоднішнє відео – це огляд нового патчу, огляд новорічного патчу з новими івентами і з новими дуже прикольними нововведеннями. А саме це патч один точка одинадцять точка нуль. Тому поїхали розбиратися. Але перед початком відео я прошу тебе підписатися на канал, поставити лайк та прийняти участь у розіграші, який ми проводимо е, під іншим відео, посилання на яке я залишу в описі. Тому приймай участь, є шанс виграти двадцять доларів на баланс Steam. Поїхали дивитися патчик. Ми бачимо тут терміни, е, від коли не буде працювати сервери. В принципі, все по дефолту. Далі. Подія сонцестояння старого дерева. Це подія, сон-, е, получається, це івент, який буде проходити з дванадцятого грудня по дев'яте січня двадцять дев'ятого, до двадцять п'ятого, вибачте, року. Тут описується, що, що це буде, і є у нас посилання на детальний опис, що саме ми тут зможемо отримувати. Я так, в принципі, плюс-мінус пробігся. Прикольно, ми будемо збирати орби, будемо збирати всякі приколи новорічні і будемо штуки, які ми вже зібрали, обмінювати на приємні плюшки. Що це може бути? Це приманка з золотою пастою, це така приманка, що дає на двадцять відсотків шансів на тийти, ну, тобто спіймати, як я поняв, золоту рибку. І ця рибка, коли ми її піймаємо, буде давати до десяти мільйонів солантів. Тобто це прикольно. Головні убори, капюшони, шапки, велетень стартів гровер, я не знаю, що це. Скоріше за все, це буде, може, маунт якийсь, I don't know, тому треба буде заходити в гру і дивитися. Оправа, назва гравця — це титул і ре-, різноманітні матеріали та приладдя. В принципі, прикольно, непогано. Ще прикольний, що в нас буде бігати, як я зрозумів, новорічний гоблін, і ми зможемо його вбивати і отримувати додаткові плюшки і нагороди за те, що ми його вбиваємо. Ну, і так, в принципі, івент доволі такий звичайний, але новорічний, сподіваюся, буде цікавіший, ніж був хеллоуінський. Поїхали далі. Архбоси. Додатковні спавни Беландір і Тевен. Що вони про це кажуть? Дякуємо за ваше терпіння, ш-, е, поки ми працювали над вирішенням нещодавних проблем. Ну, коротше, це вони, як я зрозумів, в період також само новорічних, е, новорічного івента з дванадцятого по дев'яте грудня такий аля вибачення перед гравцями, що були проблеми з архбосами, і вони зробили й-, якби їх подвійну, подвійний респ, їх буде в два рази більше. Саме Беландіра і Тевента. Наступне це кулінарія. Ну, кулінарія я так сильно не вникав, того що мені це не цікаво, але кому цікаво, можете поставити на паузу, прочитати, що новенького вони тут вводять. Тут, е, міняється кількість інгредієнтів, ранги інгредієнтів і ранги їжі, як я зрозумів, тому ми це вже все побачимо на багаті, коли включать сервери. І ось цей пункт, ось цей пункт дуже-дуже Дуже-дуже важливий штраф підземелля. Тепер ми не зможемо отримувати класну нагороду, ходивши в, по факту, конкретні данжі, в які нам треба. Тепер будуть штрафи. Що вони тут пишуть? Час відновлення тепер застосовується для персонажів, які скасовують підбір підземель після підбору групи або після входу в підземелля через підбір. Ну, коротше, штраф. Цей час перезарядки не дозволить вам негайно стати в чергу до іншого підземелля, тепер починається з десяти хвилин. Тобто, якщо ви скіпнули, ви отримаєте штраф десять хвилин. І, судячи з цього, як тут все написано, він буде накопичуватись, якщо ви будете ігнорувати, скажімо так, цей штраф, знову скіпнете, знову десять, знову скіпнете, знову десять, ну і так можна, в принципі, поставити хрест на підземеллях, якщо намагатися їх скіпати. В принципі, для новачків це класно, так як е, будуть ходити в усі підземелля рандомно, напевно, і не будуть вибирати конкретні, тобто ок. Далі. Загальні оновлення. Польові та архові боси. Це, виходить, збільшено частоту випадання рідкісного та епічного спорядження під час цих зіткнень. Судячи з цього, збільшать дроп пушок, Адентуса і всіх інших, скажімо так, пушок з архбосів, зі звичайних босів, які ми можемо отримати. Тобто їх стане ще більше, вони стануть ще дешевші. З одного боку, прикольно, що є більше шансів отримати цю архбос-пушку, а з іншого боку, ми розуміємо, що вона таким чином втрачає свою цінність. Тому, не знаю, напишіть в коментах, як ви вважаєте, це окей або це не дуже окей. П В П. Зменшено тривалість захисту від відображення, який надається після входу в зону конфлікту через воскресіння. Тобто, щит, який буде накладатися після смерті, буде меншого періоду, він буде коротший. Це, я вважаю, це прикольно, того що е, вони були дуже такі довгі, і по факту можна було півсвіту Throne and Liberty пробігти в цьому щиті, коли ти ресаєшся на камінчику. Тобто, окей, це нормально. Час автоматичного виходу з системи. Це нас буде кікать, коли ми А Ф К через три години. Тобто для розвантаження серверів, хоча я не знаю, вони вроді так не дуже завантажені, але хай буде, мені здається, це б з старту було набагато профітніше, коли ми в чергах стояли. Далі оновлення арени, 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 арени. Щотижневі місії. Відкориговано кількість вимірних випробувань, необхідних для виконання щотижневої місії. Тобто буде інша кількість тепер поінтів, які ми повинні використати для виконання вікліка. Ну, окей, подивимось, чи в більшу, чи в меншу сторону, але цікаво. Відкоригований е, маршрут Гігантіра, правда, я хз, для кого це зроблено, мені здається, вже всі, хто хотів, на ньому політали, але окей. Риболовля. У водоймах по всьому світу можуть з'явитися нові рибальські гарячі точки. О, це прикольно. Те, що свідчить ефект кружляючої риби. Мудрий рибалка знає, що потрібно закинути линву в ці місця, коли їх помітять. Коротше, Будуть, хто грав в Б Д О, я думаю, вони вже зрозуміли, що це. Це будуть такі спавни на воді, в яких буде або кружляти, або вискакувати, випригувати риба, як це було в Б Д О. І на цьому місці, скоріше за все, буде якась там унікальна риба, або більший шанс отримати якусь рибу вищого грейду. Тобто такий спаун, де краще всього вона ловиться. Далі тут коригування в військових іграх, тобто додано канали, значки гравців інші, там всякі фікси проблеми, статистики і так далі. Підбір команди, тепер походження підземель, стоячи в черзі, для випадкового підбору має, дає нам чотири коробки вибору фрагментів душі замість осколків душі, характерних для відповідного підземелля. Тобто тепер нам будуть давати чотири коробки по вибору фрагментів, скоріше за все, в рандомний, ну, в інші данжі, в які ми там, нам вони потрібні. Тобто не один осколок, а чотири. Ну, подивимось, прикольно. Скоріше за все буде найс. Далі, бойові, всякі статистики і так далі. І інтерфейси користувача. Це все, скажімо так, візуально, тому ми це вже все побачимо в грі. Всякі худи, аукціони і так далі. Дякую, друзі, за перегляд. Це був огляд патчу. Сподіваюся, інформація корисна. Сподіваюся, це комусь цікаво дивитися. Тому напишіть в коментарях, чи є сенс продовжувати, скажімо так, цю рубрику з оглядами патчів чи ні. Тому дякую всім за увагу, друзі. Підписуйтесь. Всім па-па.